Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте свої підручнички, посібнички, зошити в клітинку, кольорові олівці та простий олівець. Сьогодні ми з вами будемо вивчати число 10. І спочатку на уроці нашому я пропоную нам і вам числову розминку. Полічимо від 0 до 10 в порядку зростання. Починаємо. Молодці! Тепер лічимо в порядку спадання від 10 до 0. Дякую. І хочу з вами трішки розім'ятися. Слухаємо віршовану задачу. У Оксаночки в руці є 4 олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, теж 4. Полічіть но всі оці кольорові олівці. Скільки їх? Правильно, 8, молодці. І тепер пограємо в гру, яка кулька наступна. Отже, яка перша кулька? З одиничкою. Яка наступна після неї? Називайте. Так. Далі після двічки. Трієчка, значить, після трієчки яка наступна? Четвірочка, правильно. Після восьми наступна. 9. І після п'яти яка наступна? 6. Молодці. Викладіть на парту один трикутник. Під ним цифру, що позначає цю кількість трикутників. Поряд покладіть ще один трикутник. Скільки їх тепер? 2. Яке число ми отримали? Наступне після одиниці. Правильно. Як отримати наступне число? До попереднього додати 1, і у нас вийде наступне. Наприклад, до 2 додати 1 буде 3. Як отримати від 3 наступне? Теж додати 1. Скільки буде? 4. Яке наступне? 5. Яке наступне? Правильно, 6. Далі яке? 7. Після 7 яке? 8. Після 8 9. І після 9 10, правильно. Ми з вами бачимо порядковий ряд чисел. Чим він цікавий? У ньому всі числа впорядковані так, що кожне наступне число на одиницю більше попереднього. Такий ряд чисел називається натуральним. Яке найбільше число ми отримали? 9. Щоб отримати наступне число, нам треба покласти ще один трикутничок, так? Тобто додати ще один, і у нас стане скільки? 10. Число 10 записується двома цифрами, якщо ви це помітили. Воно є першим і найменшим двоцифровим числом, бо позначається двома цифрами – одиничкою та нулем. Сьогодні ми будемо вчити число 10 і навчимося його писати. І спочатку, перед тим, як почнемо працювати далі, пропоную послухати математичну казку. Одиниця і нуль були найближчими сусідами. Часто ходили в гості одне до одного, разом пили чай, їли пироги, дивилися телевізор, співали пісні. Одного весняного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом зруйнував будиночок нуля. Гірко плакав нулик. Прийшов він до одиниці, розповів їй про нещастя. А одиниця була доброю, тому запропонувала нулеві оселитися у її будиночку. Нуль подумав, подумав і погодився. Відтоді всі казали, що у цій хатині живуть дві цифри, які становлять число 10. Отже, з яких цифр складається число 10? Правильно, з одинички та нуля. І зараз хочу, щоб ви відгадали загадку. Послухайте уважно. Руки вгору підніми, пальці швидко полічи. Зліва 5 і справа 5. Скільки разом? Як сказати? Правильно, 10. Молодці. Працюватимемо зараз за посібником, тому відкриваємо сторінку 72, 7, 2. Дивимось уважно на перше завдання. Скажіть, що зображено на кожному малюнку? Правильно, 10 копійок, 10 годин, 10 пальців і число 10. Чудово! Подивіться уважно на наступне завдання. Скажіть, скільки капустин є?
9. А скільки стане, якщо додати ще 1? 10. Щоб утворити число 10, нам треба до 9 додати 1. Дивимось на наступне завдання. Ви маєте зараз домалювати стільки грибів у посібнику на сторінці 72, 7.2, щоб їх стало по 10 на кожній низці. Будь ласка, поставте на паузу та зробіть це, домалюйте потрібну кількість грибів. У мене вийшло ось так. І зараз нам треба кожен десятий гриб обвести. Будь ласка, візьміть олівчик та обведіть кожен десятий гриб. Молодці, дякую. І тепер переходимо до наступного завдання на цій самій сторінці. Нам потрібно поставити в таблиці у нашому посібничку на сторінці 72, 7.2 праворуч так, ось тут. Як розміщено квіти в таблиці ліворуч? Ось дивимося на першу квіточку, де вона розміщена. Ось на межі цих клітинок. Ставимо тут крапочку. І так далі з кожною квіточкою ставимо крапочки або точки, щоб зображити, як у нас розташовані квіти. Можна поставити на паузу та виконати завдання. Перевірте, будь ласка. Впевнена, що всі впорались правильно. І тепер давайте згадаємо, як ми маємо правильно сидіти за партою або за своїм робочим місцем та тримати олівець. Ми тримаємо з вами спинку рівно, лікті кладемо на стіл, вільною рукою підтримуємо посібник чи зошит, і ніжки в нас стоять на підлозі. Посібник лежить у нас навкоси, олівець ми тримаємо тільки трьома пальчиками, це великим, вказівним та середнім. Він більше спирається на середній палець, і ми тримаємо його великим і зверху вказівним. І всі три пальці знаходяться на відстані 2 см від кінця олівця. Зараз ми з вами будемо вчитись писати число 10. Отже, одиничку ми вже вміємо писати. Тобто ми пишемо спочатку одиничку, а потім нулик. Як же ми пишемо нулик? Ми робимо овальчик такий, як нулик, так? І у нас виходить число 10. На своїй сторінці на посібника 73, 7.3 напишіть, будь ласка, за зразком два рядочки числа 10.
Ось такі два рядочки у вас мають вийти. Поставте на паузу та попрацюйте. Дякую. І тепер зробіть пальчикову гімнастику, вправо деревце, доверху наші пальчики підняли, порухали, як наче хитаються гілочки, донизу з'єднали дві ручки і похитали, як наче є там корінці, да, у дерева. І так можна зробити декілька разів. Дякую. Наступне завдання на цій самій сторінці вам потрібно домалювати малюнки у посібнику так, щоб вони стали однаковими. Поставте на паузу та попрацюйте над цим завданням. Дякую. Переходимо далі. Дивимось уважно. Чи однакова кількість кепок і шарфіків у колекції? У нас є дві відповіді – так або ні. Давайте порахуємо, скільки кепок. 10. Написали біля кепок число 10. Скільки шарфиків? Порахуйте. 9. Написали біля шарфиків 9 в клітиночці. Отже, однакова кількість кепок та шарфиків? Ні. Обводимо. Ні. Чого більше? Більше кепок. А чого менше? Менше шарфіків. Молодці. Добре. І слухаємо ще одну віршовану задачу. 9 яблук з'їв Семенко і одне мала Оленка. Друзі, ви б не полічили, скільки яблук діти з'їли? Скільки? 10. Правильно, молодці. Тепер пропоную попрацювати над онлайн-завданням. Відскануйте, будь ласка, QR-код та попрацюйте. Молодці. І скануємо наступний QR-код і працюємо. Дякую. І зараз пропоную обрати листочок, який вам підходить найбільше в кінці уроку. Зелений, якщо все дуже сподобалось, жовтий, якщо просто сподобалось, і червоний, якщо не сподобалось. А я вам вдячна за роботу. До нових зустрічей!